Друзі, привіт! Приємно бачити вас на моєму каналі. Давайте сьогодні з вами приготуємо швидкий, корисний і смачний сніданок. У нас буде ліниві хачапурі із зеленою цибулею. Мені знадобиться п'ятдесят грам сиру кисломолочного п'ять відсотків жирності, п'ятдесят мілілітрів кефіру два з половиною відсотки. Додаю дрібку солі і перемішую. Вбиваю одне яйце і взбиваю суміш. Додаю розпушувач, десять грам цільнозернового пшеничного борошна і двадцять грам вівсяних висівок. А також двадцять грам нарізаної зеленої цибулі і тридцять грам натертого твердого сиру. Перемішую всю суміш, поставила розігріватися вже сковорідку із краплинкою олії. Виливаю суміш, розрівнюю у формі млинця і буду смажити на невеликому вогні під кришкою з двох сторін. Все, сніданок готовий. Хачапурі заважив у мене двісті двадцять один грам, додаю тридцять грам сметани, п'ятнадцять відсотків жирності. І сніданок готовий.